Новий рік – це свято, яке у нас в Україні відзначають із особливим розмахом. У ніч з 31 грудня на 1 січня у нас прийнято накривати багатий стіл, пити шампанське, веселитися в родинному колі або в галасливій компанії. Коли настає північ, прийнято дарувати одне одному новорічні подарунки та сувеніри. Дітлахи люблять шукати їх під головним атрибутом свята – під ошатною ялинкою, прикрашеною іграшками, гірляндами та блискучою мішурою. Такі традиції для нас вважаються нормою, але виявляється, що не в усіх країнах Новий рік відзначають у ніч на 1 січня. Та й у нас це досить новий звичай. А ще ялинку не завжди прикрашали іграшками. Та й не завжди це була ялинка. Цікавих фактів про святкування Нового року є безліч. Але ми розглянемо тільки найдивовижніші з них. 25 цікавих фактів про Новий рік. Почнемо розповідати про особливості святкування Нового року з того, як це свято з'явилося. Вперше відзначати настання Нового року розпочали ще у стародавній Месопотамії. Ця традиція налічує понад 3000 років. У стародавніх народів початок нового природнього циклу завжди пов'язували з сезонами року. У фінікійців, єгиптян та персів Новий рік наступав у день осіннього рівнодення, а греки вели відлік від зимового сонцестояння. Вперше відзначати свято 1 січня розпочали древні римляни понад 2000 років тому. Так їм наказав імператор Юлій Цезар. Колись у Римі Новий рік починався навесні з початком польових робіт. А ось китайці святкують Новий рік у період з 21 січня до 21 лютого. Перші згадки у документах про прикрашання ялинки з'явилися у 17 столітті. Справа була у французькій провінції Ельзас, яка на той час перебувала під владою Німеччини. Тоді прийнято було на Різдво приносити в будинок ялинки, сосни або буки і вбирати їх паперовими трояндами, яблуками, печивом і шматочками цукру.
Улюблені дітлахами хлопавки та бенгальські вогні на Новий рік також мають особливу історію. Перші були винайдені британським кондитером у середині 19 століття. Спочатку з них просто вилітали іскри, а всередині виявлялась якраз дрібничка на кшталт носової хустки. Конфеті та серпантин стали вкладати всередину хлопавок вже наприкінці ХХ століття. А ось бенгальські вогні отримали свою назву на честь індійської провінції, де їх вперше використовували зовсім не як розважальну піротехніку, а як сигналізацію. Перша новорічна іграшка зі скла з'явилася у Саксонії у XVI столітті. Тут почалося масове виробництво ялинкових іграшок, але вже через 3 століття. Перша ялинкова гірлянда з різнокольоровими лампочками прикрасила ялинку перед Білим домом у США. Це сталося 1895 року. До 1752 року Новий рік у Великій Британії офіційно відзначався 25 березня. Першу в світі новорічну листівку було надруковано у 1843 році в Лондоні. У Тібеті існує традиція пекти на Новий рік пиріжки та роздавати їх усім перехожим. Вважається, що чим більше пиріжків вдасться роздати, тим більше в цьому році буде щастя та удачі. У середньовічній Європі новорічну ялинку часто кріпили на стелю, причому вгору ногами, просто так, заради веселощів. У тайців свято називається Сонгкран. Його відзначають із 13 по 15 квітня. Цього дня прийнято всіх обливати водою та посипати різнобарвним тальком. В Ірані новорічні свята припадають на 21 чи 22 березня. А ось у Бангладеш Новий рік відзначається 14 квітня, і він часто збігається з тайським. На святковий стіл у естонців прийнято подавати 7, 9 чи 12 страв. Ці числа приносять їм силу, везіння та удачу. Головною новорічною стравою датчан та норвежців є торт-вінок крансекаке. Японський Дід Мороз носить ім'я Тосігамі. Це божество, яке закликають не боєм курантів, а ударом дзвона у буддійському храмі. Бити потрібно рівно 108 разів.
Жителі Іспанії та Мексики опівночі під бій курантів їдять виноград. Той, хто встигне повністю з'їсти 12 виноградин, приверне до свого життя успіх. Голландці прощаються зі старим роком, спалюючи ялинку, а Новий рік зустрічають святковими феєрверками. Колумбійці, пуерториканці і кубинці напередодні свята роблять опудало, що символізує всі негаразди року, що минає, а рівно опівночі вони його спалюють. Є 14 варіантів календаря, а це означає, що старі невикористані щоденники та календарі можна не викидати. Так, календар за 2018 рік ще можна використовувати у 2029 чи 2035 році. Північна Корея веде своє літочислення від 1912 року, в якому народився їхній лідер Кім Ір Сен. Їхній календар називається Чучхе. У італійців у новорічну ніч для залучення удачі прийнято одягати червону спідню білизну. Датчани весь рік збирають старий посуд, щоб у новорічну ніч розбити його вщент. Приказка «Як рік зустрінеш, так його і проведеш» з'явилася в стародавньому Римі і вважається однією з найстаріших. Щоб новорічна ніч пам'яталася на весь рік, не обов'язково дотримуватись традицій, достатньо провести її у веселій та дружній компанії.